Ви дивитесь Суспільне про права людей в умовах воєнного стану, їх порушення та захист. Говоримо сьогодні на Суспільному з представницею Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області Юлією Спас. Мої вітання, пані Юлія.
Вітаю, пані Олено.
Яка остання справа, якою займалися і, власне, чи вдалося допомогти людям?
На запитання, чи вдалося допомогти людям, ми це робимо щодня, тому що щодня до нас приходять в громадську приймальню, звертаються наші волиняни. Так само і ми здійснюємо візити, виїзні прийоми громадян для того, щоб бути ближчими до наших волинян, для того, щоб їх почути. І цим самим ми доводимо той факт, що наша інституція точно не бюрократична. Відповідно до закону України про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, ми здійснюємо, власне, парламентський контроль за додержанням прав і свобод. Ми не є правовстановлюючим органом, тобто ми не встановлюємо юридичних фактів, як це роблять суди, так? Ми не притягаємо до кримінальної відповідальності, це вже прерогатива судів, чи не здійснюємо затримання, це вже робота правоохоронних органів. Основна наша діяльність – це здійснювати моніторингові візити. І ось в одному із таких моніторингових візитів в місця тимчасового проживання, де проживають внутрішньо переміщені особи, зокрема це було в Луцькій територіальній громаді, в одному із гуртожитків вищих навчальних закладів, проживала жіночка, це багатодітна мама, у неї 5 діток, і умови, м'яко кажучи, для проживання були не зовсім комфортні, так, не відповідали нормальному перебуванню дітей. За нашим реагуванням ми відразу скерували і на департамент соціальної політики листи, і сконтактували з нашими партнерами, благодійними фондами, які займаються допомогою для внутрішньо переміщених осіб. Одразу вже на наступний день жіночка отримала і пакунки, так, продукти харчування, і навіть меблі, які були їй необхідні. В першу чергу я хочу сказати, що рівень довіри до нашої інституції зростає з кожним днем. І якщо брати статистичні дані, коли ми представляли нещодавно щорічну доповідь уповноваженого за 2023 рік, звернень з Волинської області було близько 1500, то я хочу сказати, що вже пройшло півроку, і за цих півроку вже більше тисячі звернень ми маємо з Волинської області. Люди приходять з надією, що ми їм можемо допомогти. І тут основне, мабуть, завдання Офісу омбудсмана, основна місія регіональних представництв Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини точно ці надії виправдати.
Скажіть, будь ласка, пані Юлія, що найбільше, можливо, бентежить в роботі, лякає або відверто дивує?
Був такий у мене випадок, який мене дуже здивував. Зателефонувала жіночка і до нас у громадську приймальню. Ви здійснюєте моніторингові візити. Це правда? Кажу, так, звісно, ми це робимо. То прийдіть, будь ласка, до мене додому, і у мене протікає дах, у мене пліснява, мені потрібно пофарбувати стіни і зробити ремонт. <laughs> Ну, на що я жіночці коректно пояснила, що ми не є ремонтно-будівельна бригада, так, і не якась фінансова установа, але Ну, насправді люди не знають і не розуміють, наскільки, ну, меж нашої діяльності. Я, звісно, їй роз'яснила, що вона має право і звернутися до голови територіальної громади за допомогою. Вона має право звернутися в департамент соціальної політики, можливо, отримати статус як малозабезпечена, якщо їй не вистачає коштів, так, на те, щоб покращити свої умови проживання. Луцьк відносно місто, де одне одного знають. І мене дуже лякає і бентежить, і коли приходять в громадську приймальню знайомі, незнайомі, матері, жінки, які втратили своїх синів, чоловіків, які зникли безвісти, перебувають в полоні або незаконно засуджені РФ. Ми не знаємо, скільки ще триватиме ця війна і скільки ще прийде таких моїх знайомих і незнайомих людей до мене писати такі заяви. Заяви на те, аби сприяти поверненню з полону, сприяти поверненню незаконно засуджених в РФ.
Якими обов'язками наділене регіональне представництво омбудсмена у Волинській області, то, власне, за якими напрямками працює, як працює і скільки людей у колективі?
Станом на сьогодні шестеро в команді, два державних службовця, я як представник і троє координаторів. Що стосується напрямків нашої діяльності, то їх є 9. Перший пріоритетний напрямок – це захист прав військових. Ну, найчастіше це звернення від самих військових, наприклад, неотримання учасника бойових дій, так, неотримання виплат, які передбачені законом. Другий напрямок діяльності – це особи, які постраждали внаслідок збройної агресії РФ, це права внутрішньопереміщених осіб. Основна наша діяльність тут – це здійснення моніторингових візитів в місця, де вони проживають, або місця компактного проживання, або місця тимчасового проживання. Найчастіші порушення – це дійсно потреба у меблях, першочергових меблях, тому що інколи людям навіть немає куди складати речі, та проведення ремонтних робіт, які би могли би дозволити нормально існувати, власне, і проживати в нормальних комфортних умовах. Наступний напрямок діяльності – це права дітей. Як я вже казала, ми здійснюємо моніторингові візити в заклади, де перебувають дітки. Службу у справах дітей теж нещодавно ми почали моніторити. От, скажімо, серед основних проблем служби у справах дітей – це штатна чисельність працівників, тому що має бути один працівник на 1000 дітей. А бувають такі в нас в районах служби, де взагалі один і начальник, і працівник. То скажіть, будь ласка, чи може ця служба у справах дітей бути дієвою? Чи може вона реагувати на випадки насильства, на випадки жорстокого поводження з дітьми? Нещодавно нам вдалося допомогти дідусеві і батькові повернути з-за кордону дитину, яка була вивезена матір'ю. Вона перетнула кордон, вона перебувала в Німеччині. Мати вела аморальний спосіб життя, матір затримали, матір позбавили батьківських прав, а дитину помістили в заклад і потім уже в сім'ю, де вона, ну, звісно, не хотіла бути. Вона постійно телефонувала і плакала і батькові, і дідусю. І дідусь не знав, що робити, він звернувся до нас і, власне, з нашою допомогою дідусь оформив всі необхідні документи і, власне, поїхав і забрав дитину. Ми потім зустрічалися і дійсно дитина ожила. Четвертий напрямок нашої діяльності – це інформаційні права. Я б сказала, що в нас, мабуть, найбільше звернень, які розписують на нас, так, на регіональні представництва взагалі по Україні, це якраз такі звернення по інформаційних правах. Тому що якщо говорити про статистику загальну, так, найбільше звернень це по правах військових і на другому місці по ВПО, але якщо говорити з регіонального розрізу, то заяв з порушенням інформаційних прав до нас надходить щодня багато. Це і до нас звертаються і ваші колеги-журналісти, коли вони звертаються із запитами на доступ до публічної інформації в територіальні громади і не отримують відповіді там про витрачені кошти, про заробітні плати голів, керівників, заступників, голів територіальних громад, тому що не завжди хочуть давати ту інформацію, яка є публічною. Тому звертаються до нас, і ми вже поновлюємо такі права. Найбільше у нас складених протоколів – це на голову Сошичненської територіальної громади за невиконання вимог уповноваженого. Як на мене, то це, ну, точно не плюс і для авторитету тих посадових осіб, які відмовляються надавати публічну інформацію. Тому я закликаю усіх виконувати закон, тому що закон він один для всіх. Наступний напрямок діяльності – це соціальні і економічні права. Дуже часто до нас звертаються зі скаргами, зі зверненнями щодо пенсійного фонду, так, неотримання певних доплат до пенсії. Але там є, скажімо, така категорія справ, де потрібно визнавати юридичні факти через суд. Тому ми рекомендуємо звертатися або в безоплатну правову допомогу, де вам нададуть адвоката, який зможе вам підготувати позовну заяву, або ж, власне, якщо вже, наприклад, є рішення суду, так, і воно не виконується, і люди теж до нас з цим звертаються, то ми в таких випадках теж скеровуємо відповідні акти реагування або вже у виконавчу службу, яка зобов'язана виконувати ці рішення суду, які з якихось причин не виконуються. Наступний напрямок діяльності – це рівні права, права національних меншин, релігійних громад. І тут, ну, насправді, звернень я б не сказала, що так багато, тому що згідно Конституції України ми не можемо втручатися, так, в релігію. Наступний напрямок діяльності – це напрямок діяльності в місцях несвободи, національно-превентивний механізм. Що це таке? Це відвідування місць несвободи з громадським сектором за формулою «Омбудсман Плюс» із залученням громадських моніторів. Я хочу зауважити, що коли ми здійснюємо моніторингові візити, ми не попереджаємо про те, що ми приїдемо завтра о 14 годині. Тобто керівництво установ не знає про наші візити, в цьому і фішка. І коли ми здійснюємо такі моніторингові візити, це не лише тюрми, СІЗО, Відділки поліції, це і різні геріатричні заклади, пенсіонати, в тому числі і приватного характеру, де перебувають люди на постійній основі. Ми моніторимо, власне, додержання Європейської конвенції проти катувань, жорстокого нелюдського поводження, чи отримують люди належні умови проживання, чи отримують люди право на медичне забезпечення. Керівництво закладів зобов'язане нас допустити, і ще у нас таких на Волині недопусків не було. І наступний напрямок нашої діяльності – це права людей в системі судоустрою. Тобто до нас так само надходять звернення про те, щоб ми здійснили моніторингові візити судових засідань, моніторингові спостереження судових засідань, тому що люди хвилюються на те, що суд є упереджений, може бути таким, що не дотримуються процесуальні права осіб, учасників судового процесу. Здійснюємо таке спостереження судового засідання, фіксуємо, чи було судом, власне, дотримано і всіма учасниками цього процесу процесуальні права. Останній напрямок нашої діяльності – це міжнародне співробітництво. Ми всі бачимо, як активно наш уповноважений Верховної Ради України з прав людини, наш омбудсман Дмитро Лубінець представляє Україну на міжнародній арені.
Ви здійснюєте моніторингові звіти своїми працівниками, так, даєте рекомендації для виконання за висновками того, що ви побачили.
Так.
Якщо рекомендації ваші, як представника омбудсмена в області, не виконуються, що далі?
Дуже слушне запитання. Насправді так, за результатами моніторингового візиту ми готуємо звіт. В звіті ми вказуємо ті рекомендації, ті недоліки, які були виявлені, і їх потрібно усунути. І скеровуємо відповідні звіти, даємо 30 днів на усунення недоліків. Протягом 30 днів ми отримуємо відповідь. І тут два варіанти. У цій відповіді може бути написано, що всі недоліки виправлені, ну, скажімо, там укриття вже облаштували, по доступності все облаштоване, прострочені ліки, які були виявлені моніторинговою групою, вже актом списання вилучені, замінені на звичайні. Однак, якщо ми отримуємо формальну відповідь або наші рекомендації не виконані, ми запрошуємо тоді у громадську приймальню для дачі пояснень і складання протоколу за невиконання вимог уповноваженого або представника уповноваженого за статтею 188-40. Це такий важіль впливу, який допомагає хоч якось нас спонукати керівників тих установ, які не хочуть виконувати рекомендації.
Чи багатьох викликали до себе після написаних рекомендацій у громадську приймальню?
Поки що у нас саме по звітах за результатами моніторингових візитів таких формальних відписок не було. Намагаються виконати недоліки, якщо не в короткий строк і не в місячний термін, то надають документи, якщо, скажімо, потребує ремонту, так, санітарні вузли і так далі, які не відповідають, наприклад, приватності, немає перегородок чи не відповідають умовам, власне, потребують ремонту, то, звісно, це є довготривалий процес. Нам надають просто документи, підтверджуючи, що проводяться ремонтні роботи. Це вже є виконання рекомендацій.
Що найважче у спілкуванні з людьми, коли от вони, власне, приходять до вас писати заяву і просять про допомогу?
Ми стикаємося з тим, що люди не завжди розуміють і знають, коли можна до нас звертатися. От, скажімо, нещодавно була людина, яка каже: у мене тут порушуються межі земельної ділянки, що мені робити? Я от вже не знаю, куди звертатися, звертаюся до вас. І я їй пояснюю, що оцінивши всі документи, побачивши, ну тобто, чи є взагалі сенс писати до нас заяву, коли це питання повинно вирішуватися в юридичній площині в судовому порядку. Коли люди звертаються, то ми завжди їм роз'яснюємо і допомагаємо у написанні цієї заяви, тому що звернення повинно відповідати статті 5 Закону України про звернення громадян.
І, власне, на сам кінець нашої розмови, як можуть волиняни чи люди, які проживають на території нашої області, звернутися до представництва Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Волинській області?
Звернутися до нас можна або безпосередньо прийти в громадську приймальню. Ми знаходимося за адресою місто Луцьк, вулиця Кременецька, 38, перший поверх, ліве крило, кабінет 105-106. Можна звернутися шляхом подачі заяви на електронну пошту hotline@ombudsman.gov.ua. І, власне, ми здійснюємо прийом громадян щоденно з 10 до 16. Прийомний день у мене як у представника щовівторка з 9 до 13 за попереднім записом.
Ви дивилися інтерв'ю з представницею Уповноваженого Верховної Ради України у Волинській області Юлією Спас. Дякую вам, пані Юлія, за розмову.
Дякую.
Глядачам дякую за увагу. Знайте свої права, щоб бути захищеними.